Що ці тези, які потім Банкова почала крутити проти Залужного, вони запхані якраз, ну, цим єрмачідлом колективним у цей текст. Те, що він з королем відвідував шпиталь, і те, що він організував для Зеленського зустріч з королем після Вашингтона, це, до речі, дуже жорстко помітили, так і, ну, нервово зреагували в Вашингтоні. Трамп перше в Європі вирішили все перезасновувати Європу. По-друге, з'явилась тоді Єврорада, спільне засідання Євроради і Єврокомісії, і з'явилася.
З'явилася стаття Валерія Залужного про його бачення України і світу, але, як бачиться багатьом людям, то все ж таки саме Валерій Залужний і мав би втілює оцього наступного керівника України. І, зокрема, ця стаття є цим підтвердженням того, що він в політику таки піде.
Це мається на увазі виступ в Чатам Хаус.
Так.
Так, ну, вона потім, цей виступ з'явився в вигляді колонки. До речі, з цим трапилася теж маніпуляція, і причому дикунська з боку Банкової, бо вони вирвали із контексту фразу про те, що Америка руйнує НАТО, і почали розкручувати як, ну, такий антиамериканський випад з боку Залужного. Насправді, коли ти читаєш весь його спіч в Чатам Хаус, це ніяк не випирає. Але ці позитивні блогери з Банкової вирвали це і почали качати, що Залужний... У мене таке відчуття, от Тарас Чорновіл, він говорить, ну він же як людина, яка міжнародними справами займалася досить серйозно, і він стверджує, що спіч Залужного і ця теза була запхата туди Банковою. Ну, посол не може отсебятину, як кажуть москалі, пороть. Тобто він може виступати навіть на науковій конференції з узгодженим текстом. І мені здається, що я теж подивився, мені теж видалося, що ці тези, які потім Банкова почала крутити проти Залужного, вони запхані якраз, ну, цим єрмачідлом колективним у цей текст, і погоджений цей текст, і відправлений йому з правом виступити. А потім вони організували проти Залужного атаку. Ну, те, що НАТО європейське, як варіант, і, до речі, Лондон виступає активним провайдером, і ми потім бачили подальшу і конференцію лондонську, і ну, ми бачимо набір цілий кроків, в які, ну, мабуть, Залужний посвячений, бо мені от дуже так впало в очі зближення його з королівською родиною. Те, що він з королем відвідував шпиталь, і те, що він організував для Зеленського зустріч з королем після Вашингтона. Це, до речі, дуже жорстко помітили, так і, ну, нервово зреагували в Вашингтоні. Трамп персонально почав дригатись, у нього з'явилися ревнощі, що король досі не зустрівся з Трампом, але з Зеленським зустрівся. І це з Зеленським.
Зеленським чи Залужним? Ага.
Після Вашингтона, коли Зеленський повертався, і була ця конференція в Лондоні, от Валерій Залужний організував зустріч із королем Чарльзом III. І це було, ну, як відвертий ляпас Штатам. Але мені здається, що цей жест якраз він заохотив Зеленського інтенсивно зближатися саме в цьому форматі, ну, скажімо так, стармерівському форматі майбутньої Європи. І це, до речі, цей жест він погоджений із Макроном. Хочу нагадати, що Зеленський в дописі в Іксі якраз процитував ідею Макрона і Стармера. І це, ну, виглядає як узгоджена політика, тобто раптом після Вашингтона і такої, ну, нервозної вистави в овальному кабінеті, по-перше, в Європі вирішили все перезасновувати Європу. По-друге, з'явилась тоді Єврорада, спільне засідання Євроради і Єврокомісії, і з'явилася програма на 800 мільярдів євро на переозброєння Європи. Це п'ятирічна програма, наскільки я розумію, і це дуже-дуже-дуже амбітна програма. Тобто тут з цих коштів вже Україна почне отримувати озброєння. Німеччина, наприклад, вже підписала угоду, виробник систем ППО РСТ підписав угоду про збільшення поставок в Україну і ракет, і пускових установок, і радарів. Тобто Починає працювати військово-промисловий комплекс Європи, і він стає певним рушієм економіки, бо Європа, особливо провідні країни Німеччина і Франція, вони так, ну, Франція трошки з економікою краще, а Німеччина ледве чухала на 1,5%. Хоча, ну, звичайно, при 4,5 трильйонах економіки на 1,5% це все одно зростання. І фінансово вияві це багато. Але Європа може зростати в 3-4%.
Володимир, а якщо повернутися до Валерія Залужного все-таки, а на цьому фоні чи не шкодує зараз Зеленський про те, що дав Залужному цю посаду, і чи неможливий варіант, що він таки його відкличе з цієї посади, ну, якщо щось станеться або не обов'язково станеться? Наскільки Залужний є захищений на цій посаді?
Тут вигіднішої ситуації для Зеленського годі придумати. По-перше, Залужний справді має вагу як посол. Він, до речі, Зеленський його ще ну, відрядив і послом при Міжнародній морській організації, штаб-квартира якої в Лондоні є.
Так, ну, да.
Так що це ну, ніби посилення місії Залужного. З іншого боку, Залужний член команди Зеленського, і він, ну, не в постійному полі зору українських ЗМІ. Тобто для Зеленського це дуже комфортно. Натомість народні мережі, вони навпаки кожну публікацію Залужного підхоплюють і ну, створюють паралельний інформаційний простір, який Зеленський, по суті, не відслідковує. І це, мабуть, їх поки що не турбує. Тобто, ну, медіапул Банкової. Вони вважають, що, ну, Залужний на достатній дистанції, а статус посла не дозволяє робити самостійних політичних оцінок будь-якому процесу. Тому це таке, як військова служба. Ти не можеш висловлюватись від імені самого себе. Або йди зі служби і висловлюйся. Але ж Залужному не вигідно йти зі служби, бо от він балансує зараз в позиції, як балансував Віктор Ющенко. Тобто і сваритися з Кучмою було невигідно для Ющенка. І от зараз Залужному невигідно сваритися із Зеленським, але нагадувати про те, що він талановитіший, яскравіший і обов'язковіший, що він... У Залужного є одна унікальна риса. Він лаконічний у висловлюванні. Це страшно людям подобається, тому що на тлі Зеленського як генератора випадкових слів Залужний ніколи не говорить пустопорожні фрази.
Так.
Це є суперперевага, і через що перебити Залужного, і коли оце Банкова затіває якусь тріскотню словесну, потім повідомляє, що вони обскакали Залужного. Та ні, ні, хлопці, ні.
Володя, дивись, але от в мене є питання в зв'язку з цією міжнародною морською організацією. А попередній посол України теж був, теж представляв Україну в цій організації, чи там був окремий представник?
Ну, як правило, поєднують це все.
Як правило.
Так. До речі, Україна мала своїх представників в Міжнародному морському суді, тобто Україна в морському праві досить, досить успішна. І у нас хороша підготовка спеціалістів з міжнародного морського права. Кажу це як колишній член наглядової ради Академії водного транспорту. Так що,
Тобто, порівнюючи з попереднім послом, Залужний в тому плані не став сильнішим. Він просто успадкував те, що було в його попередника на посаді.
ну, попередник був фаховим, треба сказати.
Так.
Тут треба сказати, що справді із попередником дров не було наламано, тобто репутація і контакти і ну, вся дипломатична місія, хоча там дуже різна публіка напхана для спостереження за Залужним, але треба сказати, що ну, місія не оскандалилася, як в Швейцарії, наприклад, і то в Швейцарії неодноразово оскандалилася. Так що все-таки, а те, що генерал Залужний знайшов якийсь ключик до серця короля, це, чесно кажучи, дуже приємно. Це хороший, це просто, ну, феноменальний, я б сказав, результат. Ну, королівська родина і так мала тепло в серці до України, бо вони ж, на відміну від українських політиків, <laughs> королівська родина пам'ятає, що в них є гени київські, що в їхніх жилах тече київська кров. От в чому справа. Тому вони це дуже добре знають і дуже добре шанують свою спадщину і зв'язок з Києвом.
Тобто, фактично, Залужний все ж таки має такий свій плацдарм, але поки що він якби і не висовується особливо.
Тут в Залужного за цей час насправді відбулися дуже хороший перехід із військової сфери в політичну, бо завдяки військовій компоненті його спічі, ну, чи в військовій академії, чи його там зустрічі з військовиками, вони йому відкрили величезне коло контактів з політиками світовими. І він напрацьовує величезне, ну, портфель власних контактів, персональних контактів. От такі контакти, як є у Порошенка, навіть, ну, Зеленський в силу посади їх набув, але це не значить, що ну, в цих контактерів є якась людська симпатія до Зеленського. Але в плані людської симпатії от Порошенко дійсно набув собі величезне коло персональних контактерів в вищій лізі світової політики, які дійсно по-людськи симпатизують Порошенку. Такі контакти є, наприклад, в Яценюка. Ну, серед олігархів, то, звичайно, Пінчук напрацював собі досить серйозне коло контактів, зокрема, з Демократичною партією США. Ну, і не лише США, по Європі теж. Тому, ну, але, ще один власник такого багажа персонального – це Віталій Кличко. Мене просто, ну, <laughs> смішило до, так би мовити, неймовірного цього реготу, коли Зеленський у Мюнхені почав навалювати на Кличка. Він навіть не уявляє, наскільки Клички брати популярні в Німеччині. І навіть тявкати на Кличка в Німеччині, це виглядало як трохи, ну, трохи хлопець той перенюхався, як кажуть.
Так, тобто це цікавий момент. Володимир, я дякую тобі за це інтерв'ю. Це було, як завжди, фахово, цікаво і в багатьох моментах несподівано. А я думаю, що ми трошки пояснили, докупалися до істини щодо подій минулого тижня, хоча не у всьому, звичайно, там було ну, надто багато всього, і, як бачимо, вже не все зав'язано на американського керманича, а є вже й інші події з'являються, і це вже добре, це тішить. Отже, нагадую, моїм співрозмовником був політолог Володимир Цибулько. Не забудьте підписатися на його канал Цибулько Толк і Цибулько ТВ. Обов'язково підпишіться на мій канал Свіжої історії. Поширте це відео, і все буде Україна. Дякую. Так. Усього гарно.